Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні говоримо про підтримку ветеранів та їх родин, а також про допомогу постраждалим під час війни. У нас у гостях народна депутатка України, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Ірина Борзова. Вітаю вас!
Вітаю, шановні українці, вітаю, рідні вінничани.
Хочеться розпочати нашу розмову з такого питання, які державні програми підтримки ветеранів та їх родин сьогодні працюють в Україні і, зокрема, у Вінниці.
Десять років війни, майже півтора року повномасштабного вторгнення торкнулися кожного українця і особливо наших військовослужбовців і їхні родини. Ви знаєте, війна, на жаль, залишить на кожному з нас рани, видимі та невидимі, але найважче – це нашим захисникам та захисницям, це їх рідним людям. Тому що мама, батько, діти кожного дня переживають сум, біль, хвилюються за своїх рідних, які сьогодні на фронті. А у силах оборони боронять Україну більше ніж мільйон наших українців. Тому держава повинна формувати нову політику, нове відношення до наших військовослужбовців, до ветеранів, політику вдячності. Саме ми, цивільні, повинні бути готові до того, щоб зустрічати наших ветеранів. Саме ми повинні підлаштовуватися, саме ми повинні на місцях, у громадах робити все можливе, аби наші ветерани та їхні родини не залишалися один на один з проблемами. Тому сьогодні Міністерство ветеранів насправді реалізує багато державних програм, які інтегруються саме у громади, тому що їхні родини ветеранів, наші ветерани, вони повертаються у громади. Наразі реалізується достатньо важлива програма державна, це помічник ветерана, саме заради того, щоб допомогти кожному і кожній справитися з проблемами, щоб наші ветерани могли інтегруватися у цивільне життя, щоб не було жодних проблем з оформленням пільг, отриманням різних довідок, проходженням В Л К. Також я, як народний депутат України, разом з колегами Зареєстрували законопроект, який зовсім скоро буде на розгляді у Верховній Раді щодо спрощення отримання статусу учасника бойових дій. Тому що на сьогоднішній день цей процес бюрократизований, потрібно збирати дуже багато документів, і всього з початком повномасштабного вторгнення дев'яносто п'ять тисяч наших захисників отримали посвідчення учасника бойових дій, а саме цей статус надає родинам різні соціальні гарантії. Також е, сьогодні діє за ініціативи першої леді України Олени Зеленської програма ментального здоров'я. Також е, за ініціативи Міністерства ветеранів діє програма щодо забезпечення житлом наших військовослужбовців. А, і можу сказати, що насправді також діють програми і на місцевому рівні. Кожна громада сьогодні розуміє, що потрібно допомагати, і це і безкоштовне харчування для дітей-захисників. І я хочу подякувати тим місцевим радам, які приймають правильні рішення на підтримку наших ветеранів. І також ще б хотіла сказати за програму. Програма «Доступні ліки». Це програма, за якої наші ветерани можуть отримати безкоштовні ліки на своє лікування у аптеках, які мають угоди з Національною службою здоров'я України.
Ви згадали за програму «Помічник ветерана». Розкажіть детальніше, вони вже нещодавно у Вінниці вже почали працювати. Розкажіть про це.
Ну, насправді я би хотіла відзначити Вінницьку область і місто Вінниця, тому що це Вінницька область входить у е, пілотний проект саме е, Міністерства ветеранів, і ми вже знаємо, що відкрилися і офіси, і дванадцять помічників ветеранів сьогодні вже працюють і надають допомогу. А взагалі це державна програма, і саме у чотирьох регіонах вона зараз реалізується, зокрема у Вінницькій області. На базі політехнічного університету відкритий центр ветеранів, де майбутні помічники ветеранів проходять спеціальні навчання. Помічником ветерана може бути військовослужбовець, ветеран або члени їхніх родин. І це дуже важливо, тому що, знаєте, хто може зрозуміти краще, ніж свій свого. Що і доводять вже помічники ветеранів. Наразі вчора я дивилася ваше інтерв'ю, програму, як працюють помічники ветеранів у Вінниці, і я дуже пишаюсь ними, тому що насправді вони роблять дуже важливу роботу.
Помічники ветеранів отримують зарплату з державного бюджету, це десь шістнадцять тисяч гривень, а саме місцева влада допомагає з приміщенням і вже з координацією певних процесів. У місті Вінниці зараз в центрах надання адміністративних послуг працює дванадцять помічників ветеранів. Помічник ветерана повинен в першу чергу допомогти вирішити проблему нашим військовослужбовцям або членам їхніх родин. Найчастіше це оформлення пільг, оформлення довідок. Дуже часто до помічників ветеранів звертаються саме рідні військовослужбовців. Також це допомога і інформування про різні державні програми, які сьогодні реалізує держава. Тому що якщо ветеран повернувся вже, важливо допомогти повернутися до цивільного життя, важливо допомогти е, щодо економічної спроможності ветерана. Зараз і діє програма е, Міністерства ветеранів щодо надання саме певної фінансової допомоги, щоб ветерани могли відкрити свій бізнес. Тому дуже це важлива справа. Я думаю, що це надважлива і основна програма, яку сьогодні реалізує держава, тому що ветерани наші заслуговують на підтримку, на увагу і на допомогу.
Саме про підтримку хочу запитати про грошову компенсацію від держави на придбання житла. Скільки родин військовослужбовців на Вінниччині цьогоріч отримають?
Так, навіть під час повномасштабного вторгнення, під час війни, коли насправді країні важко економічно, в державі діє програма щодо забезпечення наших ветеранів житлом. Черга на житло дуже велика, вона ще з дві тисячі чотирнадцятого року, але у дві тисячі двадцять третьому році з державного бюджету виділена найбільша сума саме на цей проект у розмірі п'ять і п'ять мільярдів гривень на Вінницьку область. Це більше ніж сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Що це означає? Це компенсація, тобто на рахунок родини ветеранів надходять кошти орієнтовно у розмірі два мільйони гривень, залежить від кількості членів родин, і родина ветеранів зможуть самостійно обрати собі житло і придбати житло. Ці кошти можна використати тільки на придбання житла.
Хто може скористатися цією програмою? Скористатися можуть тільки ті родини, які стоять на черзі, які потребують покращення житла. В цьому році сімдесят сім родин у Вінницькій області вже отримали на свої рахунки кошти з державного бюджету на придбання саме житла. Це родини з числа загиблих, родини з числа ветеранів, родини з числа ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, а також осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Щодо медичної допомоги, яка на сьогодні ситуація з забезпеченням військовослужбовців ліками і реабілітацією? Зараз багато хто потребує цього.
Насправді, на жаль, внаслідок повномасштабного вторгнення багато наших захисників отримують дуже важкі поранення. В нас з кожним днем збільшується кількість людей з інвалідністю внаслідок війни. Міністерство охорони здоров'я та держава пріоритетно фінансує всі напрямки охорони здоров'я. І якщо військовослужбовець потрапляє в лікарню, всі медичні послуги повинні бути безкоштовні. Я особисто відвідую лікарні, госпіталі, спілкуюся з нашими захисниками. Інколи виникають проблеми, але хочу звернутися до всіх, до родин військовослужбовців. Не потрібно мовчати, якщо виникають будь-які проблеми з лікуванням, з реабілітацією, потрібно звертатися до Вінницької військової адміністрації, до Департаменту охорони здоров'я, тому що наші захисники, вони повинні отримувати безкоштовне, гарантоване лікування та реабілітацію. На сьогоднішній день ці програми діють. А вже ж, в нас не вистачає закладів для реабілітації, в нас не вистачає сьогодні фахових лікарів, в нас не вистачає обладнання, але держава працює в цьому напрямку, і ми бачимо, що з кожним днем стає все більше реабілітаційних центрів.
Окрім волонтерської діяльності і депутатської діяльності, ви є засновником благодійного фонду. Розкажіть про основні напрямки вашої діяльності.
Так, насправді, в дві тисячі одинадцятому році я заснувала громадську організацію «Розвиток, розвиток» і у дві тисячі шістнадцятому році заснувала благодійний фонд Ірини Борзової. І ще до того, як я стала народним депутатом, я активно займалася громадською діяльністю, благодійною діяльністю. Я організовувала соціальні, культурні, благодійні проекти на підтримку дітей-сиріт, на підтримку багатодітних родин, дітей з інвалідністю. Коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році люди довірили мені і проголосували за те, щоб я представляла Вінниччину у Верховній Раді. Я перший рік своєї діяльності більше займалася законодавчою діяльністю, роботою у комітеті. Але з початком повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що дуже багато людей насправді потребують уваги, підтримки, потребують допомоги, тому що економічний стан родин погіршився. У нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб, майже сорок чотири відсотки родин були розлучені, і це також велика проблема. Є люди, які сьогодні не мають роботи. І в зв'язку з тим, з перших днів повномасштабного вторгнення я активізувала свою роботу, роботу благодійного фонду. Я почала активно співпрацювати з міжнародними фондами, з громадськими організаціями, з благодійними організаціями, з військовими адміністраціями, з місцевою владою, як і на теренах Вінницької області, так і по всій Україні. І в, у співпраці з нашими партнерами, яким хочу і подякувати вкотре, а це і Польща, Німеччина, Шотландія, це багато країн, це багато наших українців, які знаходяться за кордоном і хвилюються за Україну. Це багато благодійних і громадських організацій з Вінниччини. Я хочу всім подякувати за єдність, тому що в координації і співпраці ми змогли допомогти багатьом українцям. А це і внутрішньо переміщені особи. Нещодавно ми діткам з Херсонщини передали п'ятнадцять планшетів. Нещодавно приїжджав наш друг з Шотландії, і у військовий госпіталь ми передали автоматичні крісла колісні, також реабілітаційний центр для людей з інвалідністю, спеціалізовану машину. Ми постійно допомагаємо нашим захисникам та захисницям, а також особливу увагу приділяємо людям старшого віку, тому що, ви знаєте, те, що я спостерігаюся, я дуже багато спілкуюся з людьми і бачу, що людям поважного, похилого віку сьогодні дуже-дуже складно. Дуже багато людей є самотнім, тому що не знаю чому, рідні хтось поїхав за кордон, є сини, доньки, які воюють, і потрібно допомагати вирішити певні проблеми. Також це дітки з інвалідністю, також це багатодітні родини і також це діти-сироти. На жаль, у нас кількість дітей, які втратили своїх батьків, зростає і потрібно допомагати. Тому активно працюю у всіх е, сферах допомоги, Можна звертатися і на соціальну сторінку у Фейсбук, писати нам електронну адресу чи відвідати наш офіс. Ми постійно працюємо, я зі всіма спілкуюся. На жаль, я не можу інколи допомогти кожному і кожній, але я роблю все можливе для того, щоб полегшити життя і для того, щоб допомогти. Тому що сьогодні саме в єдності, саме в допомозі один одному наша сила і наша перемога у такі складні часи для України, для кожного з нас. Ми повинні бути поряд, ми повинні бути поруч з тими, кому складно.
Ще хотіла, за, ви вже сказали за міжнародні організації, за співпрацю з ними. За якими основними напрямками ви співпрацюєте? Ви назвали вже країни.
Давайте я вам розкажу приклад. Ми працюємо з Шотландією. На початку повномасштабного вторгнення у Вінниці заснували організацію Андрій Харланов, громадська організація «Шотландія Україна». І саме ми співпрацюємо з Шотландією у різних напрямках. Протягом півтора року ми вже отримали таку кількість допомоги. Це і славнозвісні бейбі-бокси шотландські. А, насправді це самі люди в Шотландії збирали ці бейбі-бокси для наших українців, які народили дітей. Це велика кількість машин, автотранспорту, які спільно змогли передати як і нашим захисникам. Це допомога закладам охорони здоров'я. Це і медична техніка, і ліки, і інвалідні візка, візки, крісла колісні, тобто допомога у всіх сферах. Якщо говорити з Німеччиною, то більше допомога направлена саме на заклади охорони здоров'я. Ми отримуємо саме медичні вантажі і співпрацюємо з благодійними і громадськими організаціями у цьому напрямку. Тому а, ми працюємо у різних сферах. Єдине, що у співпраці вдається допомогти адресно. Чому? І я хочу подякувати насправді, що мені а, наші партнери довіряють, тому що ми вже перейшли на такий етап роботи, коли наші партнери самі запитують, а от що потрібно. Для наших партнерів міжнародних і взагалі міжнародних фондів дуже важливо, щоб допомога була направлена адресно. Вони дуже часто, якщо це крісла колісні або навіть у нас були пральні машини, вони хочуть бачити, що це отримала частина, вони хочуть бачити, що це отримала людина, військовослужбовець, який отримав важке поранення, і він користується цим автоматичним візком. Тому вони часто вже нас запитують, що потрібно, кому потрібно, якій лікарні потрібно, що потрібно військовому госпіталі, яка гуманітарна допомога потрібна.
Тому що ми також допомагали і територіям, в яких були активні бойові дії, і там, наприклад, в Херсонщині потрібні були абсолютно інші речі, це і засоби гігієни, якийсь час це потрібна була питна вода. Тому ми співпрацюємо і працюємо в першу чергу на потребу. А що саме потрібно військовим, а що саме потрібно внутрішньо переміщеним особам, а що на сьогоднішній день потрібно лікарням, і в такому вже в такій співпраці допомагаємо. Останній час співпрацювали для того, щоб забезпечити генераторами наші заклади освіти, лікарні, об'єкти соціального значення.
Дякуємо вам, що ви сьогодні завітали, знайшли вільну хвилинку і долучилися до нашої розмови. Дякую вам.
Дякую, дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, що у нас у гостях була Ірина Борзова, народна депутатка України, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики.